Добре, добре. Мені б хотілося б трохи, щоб кінцівочка була. шістнадцяті ноти, да, приходили до тих двох акордів. Добре?
Саме так атмосферно в стінах четвертої музичної школи проходила репетиція баяністів-акордеоністів. Представлятимуть Україну на міжнародній музичній арені солісти акордеоністка Лідія Бурачунок, баяністи Максим Шегушем та Матвій Шадрін. Для музикантів такі поїздки – це честь, зізнається акордеоністка Лідія.
Я очікую на нові враження, знайомства, якісь цікаві твори почути, нове виконання. Я обожнюю знайомитися і познавати цей мир, дарувати музику, вкладувати душу у гру і слухати, як це роблять інші.
Головна мета поїздки – популяризація української культури та мистецтва, обмін досвідом, а для учасників це також певне перезавантаження та відпочинок від повсякденних тривог. Викладачка по класу баяну Ірина Борисівна каже, передавання емоцій, відчуття інструменту та його звуку на сцені – основні складові виступу.
Ми веземо туди дві різнохарактерні п'єси. Одна п'єска у нас в стилі джазу, а друга п'єска у нас українські обробки. Ну, це обробки не уже з такими сучасними елементами джазу. У кожної дитини є по дві п'єски, в них є вміння і послухати себе, вміння розкрити ті твори, які вони грають, технічна майстерність.
Розпочнеться міжнародний конкурс дев'ятого квітня та триватиме два дні. Запрошення на участь у ньому музична школа отримала від директора конкурсу Руслана Маргевича, з яким вони познайомились минулоріч на фестивалі музикантів у Польщі. Загалом брати участь у конкурсі солістів-акордеоністів буде понад шістнадцять європейських країн. Для музичної школи представляти Україну на міжнародній арені – це велика честь, зізнається заступниця директора Ольга Кулакевич.
Участь у конкурсі, показати високий рівень, який наші діти на сьогодні мають. Все це завдяки тому, що ми маємо змогу займатися, завдяки тому, що ми маємо укриття, тому що є такі міста в Україні, які, на жаль, не мають змоги займатися. Якби не ця можливість, ми б не могли зараз сьогодні представляти Україну на міжнародній арені на такому великому, крутому фестивалі, як цей.
У мирний час музична школа мала можливість регулярно виступати на міжнародних фестивалях та конкурсах за кордоном. Але в умовах війни це стало другою поїздкою школи за межі країни. Витрати, пов'язані з організацією виступу наших музикантів, на себе взяла громадська організація «Криворізька міська асоціація «Арт-культура» та організатори конкурсу. Вже шостого квітня місто проводжало вихованців музичної школи до європейської країни.
Ми приділяємо дуже велику увагу культурній дипломатії.
Міжрегіональні, міжміські. Кривий Ріг знають в Польщі, в Прибалтиці, в Норвезії, в Норвегії, Німеччині та ще десятках країн, де наші діти, які навчаються в художніх школах, музичних, вони виступають дуже гідно. Вони не тільки займають перші місця, вони розказують про наше місто, про Україну. І тим самим ми в тому числі підтримуємо підтримку для, для нашого міста та, та для нашої країни. Це дуже важливо, коли люди напряму бачать, чим живе наше місто.
Вдалих виступів на міжнародній музичній арені та перемог нашим юним криворіжцям бажає Ярослава Кальченко, Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Сергій Іванкін та увесь Перший міський.